Слава нашому Богу, брати і сестри. І ви знаєте, і згадався мені такий гарний момент, описаний у Слові Божому. Ви пам'ятаєте, колись Господь посилав 70 учнів, тут у моїй Біблії написано 72, ну неважно. Посилав їх він і дав їм владу і силу, і посилав їх проповідувати, звіщати Євангеліє. Він казав їм: будете виганяти бісів, будете лікувати людей. І вони пішли. І проходить певний там якийсь час, брати і сестри, і я читав із 10 голови від Луки Євангелії, із 17 вірша, тут описана та подія так. Повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А він сказав їм: бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Слава нашому Богу! Брати і сестри, я читав тот вірш, я вже у вас сиділю другий раз, перший раз я ділився, я посетив братів п'ятидесятників церкву, і тут там мені тема прийшла така, знаєте, і ми там відчували таке вдохновення, і я думаю, сьогодні, ну, перемотував собі в розумі, але Господь захотів так, щоб це прозвучало у вас. І я думав, браті і сестри, знаєте, я собі роздумував так: Боже, я, працюючи на швидкі, неодноразово ми доставляли людей із шизофренією у психічну лікарню. Я бачив їхні муки, їхні страждання. Деколи доводилося з міліціонерами їх прив'язувати у наручниках, знаєте, до рами автомобіля, щоб їх довести. І я собі думав, ну, коли, як би создала така, знаєте, сила, щоб можна було допомогти такій людині. І Христос каже, і нічого не буде неможливого для нас. Однако, брати і сестри, проходить життя, і ми видимо, як багато ще є бідність у нашій дорозі з Господом Ісусом Христом. Як багато нам ще не вистачає. І от я, прочитавши такі вірші, думав, та і я би радів.
Коли би я був учасником у такій дії, де би се підкоряли духи нечисті, і вони, я десь далеко я їх розумів, вони піднесені прийшли, вони раділи з того, що вони оздоровлювали людей. Я думав, не одна хвороба залишила хворого чоловіка. Біси, от вони з тим зраділи і з такою радістю приходять до Ісуса і кажуть: Господи, а коли Він їх посилав, пам'ятаєте, Він каже, так робіть, так, водіть там, себе ведіть, там ночуйте і так далі. Указував елементарні такі речі, як треба одягнути, все. І коли вони увиділи такі чудеса, які Господь творив їхніми руками, таку силу і владу, то вони такі піднесені прийшли щасливі і кажуть: Господи, та навіть біси нам повинують, покоряються нам. Знаєте, а тут такое от, як трошки, якби їхній градус радості, якби Ісус понизив і казав, більша радість має бути в тому, не то, що біси вам закорять, а то, що ваші імена записані у книгу життя. Слава нашому Богу! Ми деколи от не роздумуємо на таких речах, якими дорогоцінними бачить нас Господь у себе, у своєму царстві. І як то дуже важливо про то пам'ятати. І тому Господь нас націлює, щоб наша у землі нашої дорога, коли ми йдемо, коли ми бачимо Його присутність, щоб ми все пам'ятали. І радість наша від того, що ми є діти Божі, ви знаєте, <clears throat> вона нас супроводжувала на всьому лицю нашого странствування за Господом. Тому що я коли читав у Євангелії Йоанна, я думав, ми там, коли читаємо його деякі повествування, ми замічаємо, наскільки той чоловік був прив'язаний до Господа, і він багато про ту любов і про ту радість описує, браття і сестри. Тому, видите, і ще раз це повторю, а він сказав: бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Вони, напевно, такого не бачили. Ось я, каже, коли вас послав, ось я дав вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Брати і сестри, <clears throat> як ви думаєте, на сьогоднішній час, на сьогоднішній день це працює в народі? Працює. І коли, я завіряю вас, це працює, слава нашому Богу. Але коли щось у нас не виходить, ми не маємо бути у відчаї. Тому що Господь, який керує нашим життям, якому ми довірили своє життя, Він знає нашу ситуацію. Він не залишає нас. Він веде нас так, як хоче Він, щоб так це було. І тому Він тут наголосив: однак, не радійте з того, що вам підкоряються духи.
Тому що може бути такий момент, що Господь не захоче когось освободити від злого духа. І твоє лице поникне. Бо все виходило, а один раз не виходить. І може статися так, що чоловік прийде до розпачу. І от тут Ісус говорить їм, однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що ваші імена записані на небесах. Одного разу я зайшов до одної жінки престарілої, я ще жив у Волосянці, нижче трошки Ставне, а я жив у Волосянці, де я женився, і зайшов по сусідстві до однієї жінки, вона вже пристаріла, сусідка наша. Ми щось заговорили за Слово Боже. Я кажу, а ваше ім'я вписано в книгу для життя? Ви уявляєте собі, людина похилого віку, вже треба думати серйозно, хоч і молодим треба думати, всім треба думати, але старий чоловік знає, що він помре. І треба думати про вічність, незалежно в якій ти конфесії знаходиш. Але у зрілому віці, у 80 років, людина каже, а де то треба йти записати себе? А де записувати у книгу для життя? Най не знає про то. І то не смішно, брати і сестри. Бути християнином, ходити все життя в церкву, носити Пасху, бути учасником різних ритуальних служінь і не знати про книгу життя. А вона так висока, що про неї згадав Ісус. Не чуда, які будуть тебе супроводжувати, не уздоровлення, не явлення ангелів на полі боя, як от хлопці, я от недавно бачив одне свідоцтво, один солдат каже, видів на полі боя крилатих ангелів. Я в життю не бачив крилатих ангелів, і я внутрі десь йому позавідував. Я віруючий чоловік, уже багато років я не бачив ні разу навіть у сні. Господь заботиться про них. Але дивіться, Він підносить книгу життя. Тому що коли закінчиться все, коли прийде феномен, коли настане вічність, то там написано, Йоанн згадав в Откровенні, що з'являться книги і буде відкрита книга життя. І ви уявіть собі, який буде щасливий той чоловік, який буде учує своє ім'я, яке буде зачитано в книзі життя. Бо будуть об'явлені імена праведників, і їх буде чекати участь у Царстві Небеснім з Господом нашим Ісусом Христом. Тому це важливо. Важливо все в нашому житті. Дуже би добре було, щоб Господь нас десь використав, щоб допомогти, як я йду і чувствую себе, от я віруючий чоловік, я за кермом, там міліціонери охраняв от того, знаєте, закованого у наручники, і я йому допомогти не можу. Розумієте, віруючий я вроді чоловік, Господь каже, і нічого не буде неможливого для вас. Інколи так, то. Але от Господь каже, Думай з приводу записі в книзі для життя, тому що прийде час, і то найважливо. Тому нехай Господь нам допоможе, щоб ми про то розмірковували і дуже серйозно, бо це <clears throat> при всіх тих благословіннях, браття і сестри, які ми переживаємо, то дуже серйозний такий вопрос. Щоб ми знаємо, багато я щоб не занимав часу, ми знаємо із історії Священного Писання, святих Божих людей, вони за ту запись вони знали, вони пам'ятали навіть у часи Ветхого Завета. І вони, пам'ятаєте, як Мойсей казав, переживаючи за народ, каже, якщо ти їх не ведеш, то і мене навіть викресли із книги життя, в яку ти мене вписав. Він пам'ятав про те, наскільки то важливо, браті і сестри. Тому нехай Господь нам допоможе, щоб над тим ми розмірковували, радо спішили на зібрання, все, використовували свій час, тому що, як Давид колись сказав, я зрадів, коли сказали мені, підемо додому Господнього. Не просто Давид ішов іти щось там побачити, але він хотів бути співучасником, він хотів сам будувати то служіння. Він колись каже, мої руки зробили тимпан, гуслі, сопілку настроювали. Розумієте, він все це робив для того, щоб ім'я Господа нашого Спасителя було прославлено та звеличено. І на закінчення я прочитаю із 5 голови до Солунян першого послання такі слова <clears throat> із 16 вірша. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Видите, завжди, яка би не була ситуація, де би ми се не опинили, але коли приходить такий час, щоб ми прагнули все знайти Господа, розуміли і все дякували Йому, і все настроювалися. Я розумів, коли приходить скорб, це дуже важко. Знайти в собі, знаєте, слова подяки у часи скорбі. Ну, я не знав, яка то має бути дуже сильна позиція, стійка, але ми не зробимо нічого. Неможливо. Я пам'ятаю, коли от була розмова Господа з учениками, і він розказував, <clears throat> на кілько, які планки в Царства Божого високі, підняті, то один із учеників Петро, він каже, та хто тоді може спасти? Але Ісус сказав, ніхто. Ніхто сам не може себе спасти. Якщо ви так колись не роздумували, може то для вас прозвучить зараз якось так критично, але це правда, брати і сестри. Ми залежні повністю від нашого Спасителя Господа Ісуса Христа.
Бог, Батько, Отець нашого Господа Ісуса Христа, лише через призму Голгофи бачить нас своїми дітьми. Лише через кров Ісуса Христа, як та занавіска, знаєте, Він нас бачить дітьми Божими в Христі Ісусі, святими Божими дітьми. Тому тот лозунг «Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте Богові, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». Нехай Господь вас усіх благословить, принесе вам щастя, утіху у ваші дома, у ваші сім'ї. Майте віру, що Господь вам допоможе. І як уже сьогодні в молитві прозвучало, хто хворий, я знав, як це важко бути хворому. Коли мій зять недавно мав такий припадок, що йому тяжко було дихати, то мені було дуже больно, бо я знайомий з тим, як то важко, коли ти вроді все розумієш, ти вроді мислі в тебе роблять все, і ти також розумієш, що ти можеш померти. І не можеш собі дощ допомогти. Вроді мене ніч не боліло, але мені не хватало дихати. Мені не хватало кисню. І все, на тому конець. Тому вірте, що Господь рядом, Господь допоможе. В нього є сила і нічого не буде неможливого для вас. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Богу нашому слава за все. Амінь. Амінь.